Розділ 3. Історія Давньої Греції. Давню Грецію вважають колисковою європейської цивілізації. До територій поширення грецької цивілізації належали південна частина Балканського півострова, острови Егейського та Іонічного морів й узбережжя півострова Мала Азія. Проте найдавнішим вогнищем давньогрецької цивілізації був острів Крит. Саме тут від 2000 до 1400 років до нашої ери існувала найдавніша держава в Європі. Від XI століття до нашої ери починається новий цикл розвитку грецької державності. Спершу тривав Гомерівський період XI-IX століття до нашої ери, за якого панували родові відносини. 8-6 століття до нашої ери називають архаїчним періодом, коли зароджується грецька державність у формі поліса, відбувається колонізація, заміна родової аристократії торговельно-ремісничою знаттю. 5-4 століття до нашої ери – класичний період, розквіт давньогрецьких полісів, їхнього господарства, час найбільших культурних досягнень греків. Давньогрецьку цивілізацію разом з давньоримською називають античними. Слово «античний» походить від латинського слова «давній». Антична цивілізація є фундаментом сучасної європейської цивілізації.